Тримає рідкісні породи кіз та виготовляє масло гхі. Наступний наш сюжет про Романа Стефанціва. Підприємець на пенсії вирішив займатися тваринництвом. Як йому це вдається, бачила наша Тетяна Дадак.
Кози у рідному Грушеві Роман Стефанців розводить уже сім років. Спочатку придбав трьох, а зараз має їх уже більше шести десятків.
В основному дві породи є. Є порода англонубійка, англонубійська і ламанча. Це такі породи, якби по відгуках вони по якості і жирності молока дуже хороші.
Раду зі своїм чималим господарством пан Роман дає собі сам, а от на доїння кличе на допомогу когось із односельців. Каже, роботи на годину, бо все автоматизоване.
Кози заходять з ферми через такий отвір. Їх тут е, треба полічити е, десять, щоб більше не зайшло. Вони кожна стають в своє е, місце, ячейку, і там корм є, і закривається їх, фіксується, ну, їхня голова, щоб шия, щоб вони не могли е, втікти. Якби, і тоді просто є апарат дійний, от і ним вже просто треба накладати і доїти.
Минулого року чоловік виробляв сири довготривалого зберігання – пармезан, чеддер та ементаль, а цьогоріч вирішив робити масло, бо воно корисніше для здоров'я.
Ми здоїмо кіз через сепаратор, сепаруємо жири окремо. Якщо немає часу сепарувати, то кладемо в холодильник, воно просто вершки відстоюються, на другий день знімаємо вершки і все. І потім збиваємо вже як, як масло. Є масло-збивалка, збивається, є. Потім вже йде очищення там через топлення.
Особливість такого масла в тому, що воно топлене, а значить очищене. Там немає білка і інших домішок, тільки чистий жир.
Воно може зберігатись в холодильнику до півтора року без проблем. Оброблене термічно вже паровою, на паровій бані, якби витоплене, очищене масло. Ну, хто знає, що таке масло гхі вже, хто займався йогою, хто трошки цікавився ведами, Індією, то знає, що таке масло гхі.
Таким маслом пан Роман найперше частує родину.
Мені, ну, цікаво. Я маю, ну, спілкування з природою, плюс е, натуральний продукт. Його купити зараз, ну, щоб був гарантований натуральний продукт, ну, дуже важко. Знаєте, дуже все рівно є десять-двадцять відсотків фальсифікату, додають. Ну, я якби дуже не довіряю, ну, продуктам, які зараз продаються в магазинах.
Надої на козячому господарстві сто літрів молока щодня. З них виходить приблизно два кілограми масла.